Канал Magic Five було створено дев'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Більше восьми років тому назад, щоб ви розуміли, було створено перше відео. Саме тоді Артуру було дев'ятнадцять років, мені було двадцять шість, я тільки повернувся з ес те бе, де е, знімав битву екстрасенсів.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
І ми разом вирішили знімати Magic Five. І що ви розуміли, у нас зараз на каналі чотириста дев'яносто п'ять відосів. І загальна кількість переглядів один мільйон.
Мільйон?
Боже мій, боже мій, боже мій.
Який мільйон? Почекай.
Загальна кількість переглядів один мільярд дев'ятсот шістдесят один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч. Уявіть, тобто майже два мільярди переглядів ми зробили за вісім років. Тобто це, щоб ви уявили, ось уявіть планету, майже третина людей, які живуть на планеті, подивилися нас. І може, може там трошечки пару тваринок. На, на, серйозно, були такі фіксовані речі, де, ну, реально тваринки дивилися нас.
Ну, хоча що тільки мавпи.
І в команді була у нас одна мавпочка.
Синя? Чи біла?
А напишіть в коментарях.
Синя чи біла?
<laughs> Чи лиса? Обов'язково додивись до кінця, тому що ти дізнаєшся наступне.
Сьогодні будуть вирізані сцени з найпопулярніших роликів Magic Five.
Це розвал, це найкрутіше, що може бути.
Ти дізнаєшся, чому їх видалили,
Этот человек меня вчера скормил.
що змусило нас крінжувати,
Діма, виходь, не працює нічого!
чому нам забороняли розповідати правду
Цей відос я нереально нервував.
і як подивитися відео, де всі учасники Magic Five голі.
Тут навіть є такі відео.
Тобто він до...
<laughs> Такі відео.
Ну що, давайте подивимося перший відос. Я сам не знаю, що це таке, що нам підготували, але дуже цікаво. Так, що це у нас?
Це... Яке...
Хтось підписує карту.
Боже, яке це...
О, у Артура волосся. До речі, у тебе дірки в, в, в вухах більше, ніж зараз.
Як можна знайти, в кого це ще збереглося? Де це, бляха, хто це знайшов і де це знайшлось? Бо треба це видалити, бляха.
Причому, бачиш, Боже, яка дитинка маленька.
Це треба видалити. Яке гівно, жре карту, подиви, дурне.
Причому, дивіться, він спочатку поклав карти на підлогу, а потім їх тримає в рот.
От тепер їх їсть, да. Я особисто після цього ролика знайду людей, які це ще... По-перше, де цей контент взявся? Я пам'ятаю, що таке було, але ж...
Вау, це наша школа, ми там вчилися. Ой, щоб ви розуміли, я дуже пам'ятаю е, цей відос, я нереально нервував, тому що в цьому відосі я був оператором, і я вперше з'явився е, взагалі на каналі Magic Five.
І бачите, там з самого початку Нікіта дає по морді Артуру. Ми так вирішили зробити, типу, а давай зробимо байт якийсь, спочатку хтось комусь по морді дасть. Так, да, так, давай. І, он, і воно просто за дві секунди таке придумали. І там був, дивіться, нетверезий кіт. Мене це так розвалило. Я коли я побачив це, я, я всіх умовляв, кажу, та давайте. І всі кажуть, та ні, ну це не, ну, не круто, вся фігня, там нетверезі люди, фріки, Діма, це погано. Я казав, ні, це розвал, це найкрутіше, що може бути. І там був цей кіт, який, за, за яким просто дивишся і розумієш, що це, ну, це інший витвір мистецтва. Щоб ви розуміли, це, це реально був тоді перший мій дебют в Magic Five, коли я вийшов як фокусник, я демонстрував дебільну магію. А, і, і я тоді, ну, реально нервував, я два дні готувався, я е, робив репетиції і так далі, бо я дуже був не впевнений, що щось вийде. Хоча а ви подивіться, як виглядає людина, яка всередині максимально, максимально репетирувала.
Я, як він підводить до того, що ми зараз бачимо бороду, як у Санта Клауса.
Так, що, що подивіться, ну там типу, там такий, ну типу, знаєте, байкер стоїть перед тобою, а по факту ця людина два дні нервувала, в нього репетиції були і так далі.
Вальхала вікінги.
І моє улюбленіше, фінал, дивіться. Я просто попросив <laughs> бомжа, кажу, просто стій, нічого не роби, просто стій.
Що, дебіл?
Да.
А що, а що він сказав йому?
Пока. Він питає, ти що дебіл? Я кажу, просто стій, нічого не роби. Нікіта, ти підійди до бомжа і скажи, ви були на Magic Five каналі, там то сюди, т п, попрощайся зі зрителями. Він це каже, і то такий повертається, що дебіл? <laughs> Я розумію, що такі люди просто робили настрій.
Продаж квитків на другу частину туру вже відкрито.
Ми об'їдемо тринадцять міст, де подаруємо тобі справжню магію.
Рівне, Трускавець, Новояворівськ.
Це перші міста, де ми з вами зустрінемось.
Переходь за посиланням нижче.
Та купуй квитки на другу частину туру.
Чотири солдаути в першій частині туру. Нам цього мало!
Ви це просили, і ми це зробили.
Нам завжди казали, що ми робимо одні постанови. Ось, друзі, офіційно це постанова. Так, бо це як серіал ми зробили. Це кепка, до речі, елемент, яку я привіз з Америки.
Боже, які о... Я навіть пам'ятаю це.
<laughs> Ну, щоб, щоб, це без жартів, ми реально так бачили, ну, школярів, які, ну, ведуть себе неадекватно, що ми, ну, ми думали, ну, так і покажемо в кадрі. І це, щоб ви розуміли, це не просто придумано. <laughs> А воно, воно реально, ну, реально так діє.
Просто. На, тут.
Це ж перше, перше кохання Голєва.
Той.
Шутні.
Бобер! Бобер! Злюк бобер!
Але найцікавіше в цьому відосі це те, що як ми зробили грим Артуру та Нікіті.
Ну як зробили? Ми просто взяли м, коричневу гуаш і обмазюкали лице.
От просто я так
Охуєнний грим, я вам скажу. Це прям, ну, типу, <laughs> особливо Нікіта. Вау! <laughs> Навіть тою булавкою цицьки.
Причому я пам'ятаю, що ця локація далеко була. Блін, нас не забанять за це, йомою, а пофігу. Ця локація була дуже далеко, і ми <laughs> туди, туди його.
Туди просто.
Дуже смішно. Щоб ви розуміли, ми тоді у Діми Євтушенка вдома е, намастили грим Артуру е, і Нікіті, і пішли отак от, ну, хвилин десять там йти е, до локації. І люди просто дивилися і не розуміли, що такі дебіли взагалі існують.
Ну, і в той момент, коли ми це знімали, Діма Євтушенка залишив на сьомому поверсі, він тоді жив чи на двадцять п'ятому, не пам'ятаю, в квартирі вариться рис.
Так, я це також хотів сказати.
Це під фінал, щоб...
Він, він поставив варити рис і тупо завтикав про нього. Ми пішли знімати, ми все відзняли, повертаємося, а весь поверх в диму.
<laughs> Вся кімната в диму, квартира вся в диму.
Відкривається, там все в диму, там починається реально майже пожежа. Ми тоді просто були шоковані, не знали, що робити, бігом все намагалися врятувати. Слава Богу, все закінчилось ок. О, це той самий відос, де Артур є героєм, бо він стояв і, і знімав, як його друзів б'ють.
Але почекайте, ну, з цього вийшов контент.
Це той момент, коли ще Діма Євтушенко та Нікіта Голєв не розуміли, що треба бити один одного, вони били потім. <laughs> Вони ще били інших людей. Ось. А потім незабаром в іншій серії вони почали бити один одного. О, наш павук, який ще був живий. До речі, друзі, ви бачили, тільки що павука продемонстрували. Цей павук, йому сімнадцять років. Це дівчинка, вона пережила битву екстрасенсів, вона пережила дуже багато роликів Magic Five. Тобто я сказав би, це єдиний павук, який най, найпопулярніший е, взагалі е, в просторі інтернету, мені здається.
Серед павуків.
Знайомтеся, це павучиха, її звали тринадцята, деякі називали Марфа. І щоб ви розуміли, десь менше місяця тому назад вона пішла в павучий рай.
Вона... Просто уявіть, вона пережила багато всього, а ось е, запахи їжі в домі вона не пережила.
Коротше, мама колись просто не вмикнула, блін, витяжку, і воно...
І павук просто здох.
<laughs> І павук.
А знаєте, це не...
Але це теорія, це теорія.
Це теорія.
Коротше кажучи, цей ролик прикольний тим, що ви можете побачити непостановочну, реальну драку.
Де хлопці билися <laughs> за свою честь, а Артур вчився знімати.
Этот человек меня вчера скормил. Что ты вчера разливал под моей квартирой?
Але жарти жартами, як би там не було, якщо б не Артур, цього відеоматеріалу не було б. І ми б це ніколи б не побачили.
Дякую. І я не сикло. Я би бився, але ну, треба було робити контент. Блогери.
О, це перший мільйон на каналі Magic Five.
Так.
Це перший відос, коли котрий набрав.
І ніхто не очікував, що так може бути. Ми просто робили як, ну, звичайні речі. Готували фокуси, йшли знімати. Але щоб ми знали, що це набере мільйон, ми цього не знали. Тому просто уявіть, яку реакцію ми отримали, коли побачили цифри.
Я шокований тим, що я ще тут бачу молодих хлопців, амбітних, які ще не ві...
Не б'ють одне одному лице, не забирають дівок.
ще... Було дуже круто. Он у Артура навіть ще подросткові прищі.
Сам ти прищі. Тра-та-та-та. Тут, до речі, на терабайтнику, щоб ви розуміли, йому вже понад дев'яти років. Тут навіть є такі відео.
Тобто він до...
<laughs> Такі відео. <laughs> Є відео, коротше.
Тобто він існував до того, як з'явився Magic Five.
Так, і туди все зливалося. Я, ну, підготував Дімі дуже відео. Я думаю, що він з гумором до цього відноситься, і навіть якщо щось було погано.
Годину п'ятдесят.
Да, годину п'ятдесят. І як ви думаєте, я як молодший брат, ну я ж якийсь, ну, тут теж зробити прикол. Можна дивитись на три речі безкінечно. Це вогонь, вода, так? І день твого першого невдалого браку. <laughs> Це ж смішно, блін.
У мене... Навіть у мене немає цього відосу, у Артура є. Це, це дуже крінжовий момент.
Просто тут ти можеш, до речі, тут у тебе шия не забита. Блін, які були традиції? У нас люди... О, Боже, як це мило! <laughs> І Діма так дивиться, що до дна пі-, блін, це колокольчик.
Я ж я взагалі не п'ю алкоголь. Для мене...
Да, ти думаєш, як мені...
Я тоді трохи випив, я такий думаю, ну пофігу.
Цікаво, а тут повинен бути наш виступ. О, блін, він тут є! Тут крінж, я не буду це дивитися. А, я ще й за... Блін, все, я вимикаю нахер. Діма, додивився, все супер. Боже, яку хер... І Діма тут, я втягнув Євтушенка в цю свадьбу. Боже, який я гівнюк.
Це Ростік.
Це Ростік, це тут наші вся, всі брати.
Е, мало хто знає, Ростік – це е, син Діми Гордона. Скільки цікавих моментів в одному відосі, так? <laughs>
Жесть. Ну все, в принципі, все, дякую.
Причому, начебто, має, мало, мало бути крінжово мені, <laughs> але в загальному плані Артуру стало більш крінжовіше.
А, а крінжо... Коротше, ну знаєш, я все уявляв, але поки я побачив, що я там виступав, я там, ну, чесно кажучи, повну хрінь показував, якась лента із рота, якась, ну, видно, що там недосвідчений ще ілюзіоніст стоїть, який аби щось показати.
А, а пафосу вже було достатньо.
А пафоса, особливо ще й Діма зі мною. Я не уявляю, як я Діму втягнув на виступ. Щоб ви розуміли, був тотальніший. Це коли відкривається шкаф, і в нас хлопушки повинні бахнути. Якщо хлопушки не працюють, ну, не буде появи.
Немає ілюзій.
І що ви знаєте, не спрацювало.
Не спрацювало.
Не спрацювало, коли Діма повинен був з'явитися. Ну нічого, ми придумали, ми закрили шкаф і постучим, і ззаді птушетка: Діма, виходь, не працює нічого! Хлопушка не працює, виходь! А, це Нікіта так каже. Точно, це Нікіта.
Це, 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 це говорить Нікіта.
Діма, виходь!
Ого.
Ну, Діма вийшов. О, ні.
Достатньо цього крінжа, давай далі. Так, що це таке? Наступне відео. Наступне відео.
Блін, я навіть...
Поїхали. Тисяча резинок на руку.
Це Саксагансько, ми раніше там взагалі жили.
Причому це відосик, який був знятий без мене. І, і, до речі, видно, що відео не в фокусі. Але щиро, без жартів скажу, скільки амбітності я бачу, скільки енергії в цих очах. Я, я, я просто був той, той самий свідок, коли ці очі палали, і, і, і ці ж очі потім затухали. Я ж не вірю в це. До речі, мало хто знає, але по факту Magic Five канал спочатку спеціалізувався як лайфхаки. І навіть наша пошта так називалась, з лайфхаками. І в якийсь момент ми зрозуміли, що типу давайте робити все ж таки більше фокусів, менше лайфхаків.
Щоб ви розуміли, це тут, тут ми реально вирішили зробити фокус, <clears throat> тому що, ну, більшість просто повторювали челенджі, а ми намагались в ці челенджі ще зробити якийсь фокус. Додивись просто до фіналу, як ми відірвемо Микиті руку.
Реально, ось тут зараз відірветься рука. Але не бійтеся, це ілюзія, і YouTube нас за це не штрафане. Все буде ок. Це буде ілюзія, але рука відірветься. По факту, коли ти дивишся на це, ти, тобі реально стрьомно. Дивіться, бо вона там... Зараз ви бачите, як справді рука пережимається. Там аж видно аж вени, які вилазять. І це не жарт, він реально пережимає руку. О, у Артура татуювання! Зверніть увагу, у Артура на плечі ось тут. Татуювання, трохи, трохи нижче плеча, татуювання.
Ну, на цьому ж місці.
І це не, і не, це не просто татуювання буде.
А, ось воно, да, збільшилось.
Воно, воно вже перебите. Це я своїми руками робив це татуювання.
Та навіть більше, Діма, Діма мені і вуха проколював, що він тільки не робив.
Уявіть. Дуже по-конченому пробиті вуха.
Да.
Друзі, якщо хочете, щоб я вам зробив татуювання або пробив вуха, заходьте в мій телеграм-канал та пишіть: Діма, я хочу, щоб ти мені зробив татуювання та пробив вуха. Easy, давайте, пишіть.
Просто подивіться, ну, в який момент відірветься рука. А, ось, ось.
Ось, так, це третя хвилина відосу. Обов'язково подивіться, третя хвилина відосу.
На відосу.
І склейка зараз буде на третій хвилині.
Буде склейка.
<clears throat>
А тепер.
А, пф, боже, як тупо!
О!
Третя хвилина, тридцять шоста секунда. А, там можна побачити, як підмінили руку. Але виглядає реально прикольно. Ну, типу, відірвали руку, яка ще маніпулюється. Дивіться, вони душать один одного і вони посміхаються. М.
Жесть. Ну, це реально було мерзость.
Вмикаю влог Джекі Чан в шоці. Боже мій, наскільки це древній зараз відос ми вмикаємо. Цей відос, по-перше, я монтував. По-друге, я там був як містер Ікс, я не демонстрував своє обличчя, але іноді я туди потрапляв. У мене була маска голуба. Дуже прикольно. Тут можна побачити перші корпорати хлопців. Можна побачити саме тих хлопців, саме їх життя, реальне життя. О, вон я сиджу там, де голуб. <laughs> Блін. А причому це не голуб, це, здається, орел.
Я...
А потім ми поїхали в інститут, де зустріли хлопців Show Must Go On, або Must Go Show, щось я не пам'ятаю. Show Must Go On, здається. Це хлопці, у яких було більше переглядів, більше підписників, ніж у нас. Вони робили пранки і просто неймовірно було. Ну, реально, круті чуваки були. І ми тоді консультувалися у них, ми хотіли бути як вони. А потім незабаром бац, і ми просто неймовірно почали отримати багато підписників, багато переглядів. А хлопці, наскільки мені відомо, перестали взагалі знімати. Найцікавіше, що ми, ну, реально тут зустріли азіата, і всі подумали, що це Джекі Чан, і ми таки вирішили залишити, і сказали, ого, ми зустріли Джекі Чана. Було смішно, бо він дуже цікаво реагував. Він такий, вау!
Yes.
Вау! <laughs> Наші так не...
У нас просто зазвичай наші люди на Хрещатику, коли дивляться фокуси, вони не реагують, а зразу дивляться так, гаманець на місці, телефон на місці, дякую за фокус.
Так, щось, я вмикаю щось крінжове. Щось крінжове поїхали. Щось крінжове і Артур в білому піджачку.
Так, я скажу, що це. Це наш перший виступ не, на, не за гроші, а де ми зібрали людей.
А за їжу?
Да, за їжу. Це було місто Черкаси. Це рідне місто Микити Голєва.
Так, це реально його місто, він звідти. Артур, ти маніпулюєш зі свічками? Серйозно, я не вірю.
Е, ніколи не захочу більше так робити.
А що пішло не так? Чому не всі горять?
Е, не подобається. Не всі... Да, в цьому та й прикол, не всі горять.
Вау, дуже чисто було. Вау.
Ди, один, другий, третій.
Передивіться, друзі, я, я вам скажу, якщо ви зараз поставите slow-mo цей відос, ви побачите дуже е, крутий секрет. Увага!
Давай далі.
На шару. Так, що це у нас таке? А, це, ага, так, це демонструється наш рост, так, як ми росли, скільки у нас, що у нас було по підписникам. У сімнадцятому році. Тобто за один рік ми отримали сто тисяч підписників.
Потім почав рости канал Респекта. вісімнадцятий рік у нас шістсот тисяч підписників. В вересні вісімнадцятого року у нас вже було два мільйони.
Ну, три мільйони, я пам'ятаю, що це по вуглям, коли ми ходили. Звідси я вже пам'ятаю.
три мільйони.
Дійсно.
дев'ятнадцятий рік три мільйони. двадцятий рік – це єдиний рік, в якому ми отримали три з половиною мільйони. За один рік три з половиною мільйони підписників ми отримали. Настільки пік. І ось наша десятка перша. двадцять перший рік десять мільйонів. У двадцять першому році ми отримали свої перші десять мільйонів та отримали нашу діамантову кнопку. І Діма Євтушенко канал також, я пам'ятаю, розвивався та бустився за допомогою Magic Five каналу неодноразово. І я пам'ятаю, що із-за цього були невеличкі конфлікти, бо всі хотіли, щоб все ж таки ми залишалися, як і раніше, однією сім'єю, один канал і так далі. Діма вже тоді намагався відокремлюватись і казав, що це потрібно, щоб експериментувати і так далі. Ну, але всі, в принципі, розуміли, що Діма хотів
Що не все то золото, яке блищить.
Діма хотів тоді трошечки відокремлюватись і
Ні, почекай, там, знаєш, як кармічно, кармічно буде? Не всі ті блондини, які не крашені.
я зламався.
Я теж.
Всем привет, меня зовут Оля.
Так, ну, я не буду це коментувати.
А! Несіть священну воду!
Я не буду це коментувати.
А! А я прокоментую і скажу щиро, що коли я це бачив, я бачив іншого Нікіту. Ну, от Артур не дасть мені збрехати. Все життя він був інакший. Ну, типу, інша людина. Як тільки у нього з'явилася Оля, та взагалі структура його особистості змінилася начебто, хоча таке неможливо.
То всі Микити під час війни він був дуже якимось серйозним. Прям такий, прям.
Бо Микиті було реально важко, і я розумію, чому. Перше, втрачає друга. Друге, він розходиться зі своєю дівчиною, з Аліною. Паралельно він втрачає друзів і через те, що коїться з командою, і тепер він з Олею. І тепер у них, ну, типу, якісь нові відносини, нове життя, і він повністю міняється по характеру, і це було дуже стрьомно, бо ти такий дивишся і думаєш, начебто, начебто він не тверезий, начебто людина трохи стала якоюсь, ну, ну іншою, інша людина перед тобою була. Тому було стрьомно десь.
Дивись, якщо ми зараз не перемкнемо, я почну відрощувати волосся і фарбувати їх.
Це?
Стоп, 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 назад. Ну, стоп, не стоп, ні, стоп, не назад, стоп, не назад. Та що ти робиш? Ще раз, ще раз, це треба передивитися декілька разів, і ти перемотуй просто. Я вірив в те, що вона взірветься, коли я кину. Де?
Дуже смішно Артуру кажуть, ось береш е, гранату ось так і кидаєш її ось так.
І, і моє лице о.
Но она имитирует прям настоящий. Пробуй попасть.
Пока вы держите пальцами гранату, она не взорвется. Она не взорвется.
Я реально обісрався, я відчув, що в очі щось летить, в рот летить, в нос летить, в вуха. І я, я розумію, що, ну, блін, це може вже той світ.
А <laughs> ти реально подумав, що ти здох?
Ну, білий дим перед очима. Я подумав, то вже світло, треба йти.
А що, а що, а що було б, якщо ти потрапив би в рай? Що б там, ну, як ти там тебе б зустріли?
Я надіюсь, то був би рай, а не ад, бо якби ад, змусили б грати в Майнкрафт. Мені здається, просидіти у лідяній воді – це найгірше може бути покарання в світі.
Боже мій, це, це реально дуже було стрьомно. Мені здається, ти там і посадив свої нирки. Бо Артур, Артур досі страждає на проблеми з нирками, і мені здається, там воно все і почалося, коли він...
Нирки. Від перепаду цього організму тепло, холод.
Якщо ти не дивився цей ролик, подивись, бо це все було по лайву, реально без постанов, і реально хлопці витримували таку, ну, нереальну напругу.
Так.
Це було дуже важко було і стрьомно.
Було стрьомно. Давайте.
І що найтупіше, не було лікаря поруч. Такі челенджі треба робити тільки з лікарем. А ми тоді, гей, дебіли!
Це сила!
Один, два.
Нульбо!
Друзі, якщо тобі сподобався формат, обов'язково став вподобайку. Якщо тут набереться тридцять три тисячі лайків, ми тобі відкриємо доступ до відосу, де у нас є голий Микита Голев, Діма Євтушенко, Респект, Артур.
Респект. А що себе не назвав, паскудо?
Я знімав.
А.
<laughs> Друзі, тридцять три тисячі лайків – це дуже маленька сума, це реально зібрати, тому давайте усі разом спробуємо це зробити і буде виставлено реально.
Петручо Дмитра Євтушенка.
Якщо ви не, реально не бачили це легендарне відео, де Magic Five усі голі, і серйозно ви ще цього не бачили, то ми це виставимо. Але я, я дуже, ну, здивований, <laughs> що якщо я ще ніколи не бачив.